Сьогодні я хочу познайомити вас з дуже цікавою платформою для створення мультимедійних книг учителем та його учнями. Називається вона WriteReader. Привабливість даного конструктора полягає в співпраці між учнями та викладачами. Учні можуть створювати мультимедійні книги, до яких вчителі за потреби вносять свої виправлення, супроводжуючи учнівський проект. На кожній сторінці книги є віконце для учнів, які можуть писати, та віконце для вчителів, щоб вносити якісь корективи. Незважаючи на те, що саме віконце невеличке, текст автоматично зменшується у форматі, тому записи на одній сторінці можуть складатися з кількох пропозицій. Книги в WriteReader можуть включати текст, зображення і навіть запис голосу. Завершені книги в WriteReader можуть бути доступні в інтернеті та можуть бути завантажені у форматі PDF для друку, щоправда, якщо написані англійською мовою. Російський шрифт для збереження у форматі PDF і для друку не підтримується. Вчитель, створивши свій обліковий запис у WriteReader, має можливість створювати онлайн-класи. Ви можете вручну зробити облікові записи для своїх учнів. Створивши клас, ви отримаєте код для класу. Щоб почати створювати свою книгу, вашим учням не потрібно вказувати адреси електронної пошти, достатньо вказати код класу та отриманий від вчителя логін. Вказавши дані, учень отримує доступ до своєї сторінки. Ось ви бачите сторінку для входу учнів. Вони пишуть ім'я користувача, яке система створила їм автоматично, і код класу, який ви їм надали. Авторизуєтесь, дитина авторизується і заходить на свою сторіночку, в якій вона бачить клас, до якого вона належить. Після того, як вона відкриє свій клас, у неї буде поличка, на якій будуть знаходитися різні книги. Це можуть бути прочитані нею книги за весь навчальний період, наприклад, за літні канікули. Це можуть бути робота на уроці, теми, з якими дитина працює. От для прикладу я зробила таку книжечку від імені дитини. Для того, щоб дитина могла створити книжечку, вона натискає плюсик «Написати книгу». І в неї відкривається графічний редактор, де вона може змінити, наприклад, фон, своєї книжки, написати тему, до якої відноситься дана книга. Тут, де написана пробна сторінка, дитина вказує своє прізвище та ім'я. Вона може зробити запис голосу до 45 секунд на кожній сторіночці. Також ви можете змінити обложку вашої книги, додавши якийсь малюночок. Для цього ви натискаєте на зображення, обираєте із доступних. Також ви можете сфотографувати якесь зображення, завантажити з комп'ютера або знайти в інтернеті його. Одразу ж у нас відкривається закінчення вашої книжечки, коли вона була створена. Для того, щоб створити новий аркуш підручника, ви натискаєте на листочок з плюсиком і обираєте пустий шаблончик. Переключаєтесь між своїми сторіночками і додаєте. Як вже було сказано, ви можете додавати, дитина може додавати, також і ви, якщо будете створювати на своїй сторіночці, як вчитель, в підручники картиночки, супроводження голосом, можна додавати текст. Ви можете побачити, що текст лише до 300 символів, але ви можете просто відкрити нове віконечко і ще написати до 300 символів. І так, скільки вам заманеться робити цих віконечок. Ви можете видалити сторіночку, якщо вона вам не знадобиться. І так ви можете, наприклад, продовжувати книгу до тих пір, допоки ви вивчаєте якусь тему. А потім почати просто нову книгу. Що ж в даний момент бачить вчитель після того, як створила дитина дану книжечку? Відкриваємо клас, і вже я бачу, що от дитина створила. Замість пробної сторінки тут буде написано ім'я вашої дитини. Тут їх буде дуже-дуже багато книжечок. Скільки у вас учнів під'єднано до цього класу, стільки і створених книжок ви побачите. Ви можете відкрити її, переглянути, внести якісь свої корективи, написати, наприклад, правильний варіант дитині, або там молодець, все вірно.
В безкоштовній версії вам дається зробити до 40 книг, запис голосу, спільний доступ до книжечок. Коли ви будете налаштовувати свої класи, ви можете або заборонити дітям читати книжки інших дітей, або, наприклад, дозволити. Ви можете учням дозволити також використовувати камеру, або заборонити запис голосу. Також тут дуже-дуже багато різних є варіантів. Ви можете також використовувати шаблони. Ви можете завантажувати якісь свої з інтернету або обрати ті, що вже є. Шаблонів тут також дуже і дуже багато, вони розділені по класах, по предметах, за мовою, за авторами. Як же ж взагалі створити клас? На сторіночці «Мої класи» ви її можете знайти три рисочки «Мої класи». Якщо ви хочете створити якусь свою книгу, то ви вибираєте всі мої книги. Натискаємо плюс, вводимо назву класу, наприклад, нехай це буде третій клас, створити. Так, одразу з'являється код для нашого класу, скільки створених книг, скільки учнів додано. Одразу ми налаштовуємо наш клас. Відкриваємо клас для того, щоб запросити сюди учнів. Натискаємо «Учні» і одразу бачимо ось наш код. Ми можемо роздрукувати список учнів для того, щоб видати їм логіни для входу. Ми можемо створити картки доступу. Додаємо учня. Натискаємо на людину з плюсиком. Ми можемо писати від руки, наприклад, Іванов Іван. Ім'я користувача з'являється автоматично. Додати учня. Це перший наш учень. Також ми можемо завантажити, наприклад, весь список учнів одразу. Для цього ми натискаємо на людину з плюсиком, додати кілька учнів, вставляємо імена. Можна написати, можна вставити, наприклад, якщо вони у вас скопійовані вже. В мене таких немає, тому давайте напишемо самостійно.
Після того, як ви вставили весь список, натискаєте «Додати», одразу всім присвоюється ім'я для авторизації і ще раз «Додати». Ось ви бачите ваш список. Окремо можете кожному надсилати, скопіювавши ім'я користувача і код класу, або ж, наприклад, натиснути список учнів і завантажити цей список, або пустити відразу на друк. Також ми можемо зробити картки доступу для дітей, завантажити їх або пустити на друк. Кожна дитина зможе для себе зберегти даний вход. Взагалі дуже цікава програмка. Спробуйте, користуйтесь.